Так, ловити ми будемо на ось цьому місці. Тут глибина невелика, але з того боку, десь в цьому місці, є під водою скала. Вона проходить ось звідси до ось цього місця. Там є нори і там знаходиться сом. Користуватися буду тут трьома вудками, більше не треба. І ось в цьому місці ми будемо пробувати ловити сома. І так, значить, наші вудки готові. І зараз я вам покажу одну з оснасток, яку я буду використовувати. Це з підводним поплавком. Значить, йде просто основна леска, ось карабінчик, який пісня йдуть зверху два ограничителя для грузиків. Йдуть грузила внизу і йде плетена леска 0,9 з крючком отаким. І підводний поплавок з обичної, ну, любий можна скорка, що-небудь зробити ось такий звичайний підводний поплавок. Тобто у нас він припіднятий і крючок на течії, як особливо як течія, трохи далі треба, як без течії, трохи коротше зробити десь отак. І наживка трохи лежить вище дна. Я вже вчора випробував, взяв одного сома. Зараз будемо пробувати далі. І так, я вам ще покажу, як необхідно наживляти вовчка. Зараз я одного візьму гарно. Значить, так. У нас є ось такий гарний вовчок. Значить, беремо крючок, беремо вовчка і заганяємо йому між лапками, беремо так в панцир сразу нижче голови. Зсередини отако пробиваємо і отако наживляємо. О, ось. О, отако одягається медведка. Тобто вовчок.
Будемо чекати. Подивимось, що піймаємо.